Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, Він твердо постановив іти в Єрусалим. І Він послав вісників перед лицем своїм, і, вирушивши, він увійшов до самарійського села, щоби приготувати йому. А ті не прийняли його, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх?» Та, обернувшись, він скартав їх. І вони пішли до іншого села. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так, як це все поєднати? Слово Боже, ювілей, ось все це якось разом так поєднати, щоб воно мало якусь логічну послідовність. Плюс ще Вікентія де Поль згадуємо, якраз цілий букет. І перше читання з книги Йова показує ці страждання Іова. Ось показує оцей момент. І думаю, я так сижу і думаю, що я маю сказати сестрам і всім прихожанам, бо ж тут йдеться про такі страждання, тут говоримо про 25 років перебування сестер в Дніпрі. І пригадав колись такі чув слова, які сказала Уршуля, що немає страждання без любові. Не знаю, чи сестри пам'ятають, чи ні, але чув я такі слова. Вона казала, що страждання може прийняти тільки тоді, коли є любов. І можна зосередитись на самих стражданнях Йова, але я хочу зосередитись тільки на тому, що з ким він розмовляє. Бо ми можемо чути тільки якби одну сторону медалі, що він жаліється, що він якби в лапках проклинає свій день. Ось. Але він розмовляє з Богом. Тобто весь час перед ним є Господь.
І якщо говорити про сестер, я вам відверто скажу щиро, це єдине місце, де сестри є від початку і поки що до кінця. Маю надію, що до кінця світу будуть тут. Сподіваюся. Так як Господь нам обіцяв, що ми, як капуцини, не зникнемо, як францисканці не зникнемо, це є обіцянка Бога, і сподіваюся, тому що є такі в нас монастирі, не буду казати де, не буду казати, що це на Хмельниччині, ось, то там десь вже, якщо ми рахували, 4, да, згромадження? 4 згромадження перейшло. Одні, друге, третє, четверте. В деяких дві, два, в деяких теж по два, по три. Ось. А тут сестри є вірні. І незважаючи на те, що капуцини мінялись, капуцини були такі, які були, вся ця історія, страждання, відвоювання цього храму, все це сестри були живими свідками. Ось. І якщо би там не було б цієї любові, не було б цієї жертви, не було б їхньої присутності. І тому це слово, яке ми сьогодні чуємо, можна сісти і я вже розповідав анекдот. Я дуже рідко анекдоти розповідаю, бо я їх не пам'ятаю, тільки знаю кілька, на одній руці можна порахувати, але вже недавно говорив його і повторююсь, бо більше їх не знаю. Песиміст зустрівся з оптимістом. Ну, і песиміст що говорить? Все погано, все недобре, так як можна, так як Іов, да? Можна сидіти і нарікати, нарікати. А оптиміст каже: слухай, не переживай, гірше буде. Розумієте? І можна отак сісти і дійсно говорити, все погано. Да? Ні. Треба шукати добра. Треба постійно шукати добра. І весь час пам'ятати, перед ким я стою. Хто є переді мною? Переді мною є Господь. І я проваджу цей діалог з Ним. Тобто я з Ним спілкуюся. Якщо говорити про Євангеліє, то Євангеліє що нам показує? Починається цей діалог, ці розмови. Да? І Лука нам показує протягом 9 розділів, де показувати нам, як Ісус Христос йде до Єрусалиму. Власне, для чого йде Ісус Христос до Єрусалиму? Для того, щоб віддати своє життя. І ми будемо слухати Євангеліє від Луки і будемо свідками, оці всі фрагменти. І сьогодні ми чуємо, да, що коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, Він твердо постановив йти до Єрусалиму. Чому йшов до Єрусалиму? Що? Тому що там було місто, тому що там було так приємно? Ні. Він йшов, щоб виконати волю Отця.
І тепер ми бачимо цю дорогу Ісуса Христа. Я коли вже говорив проповідь ще в Вінниці, але знову ж таки повторююсь, ось ще раз скажу, бо я кілька разів це говорив. Ось. Ми йдемо з Ісусом Христом. І сестри йдуть, і ми, і ви, миряни, всі ми йдемо, але ми йдемо дуже часто якби паралельно. А? Тобто це є мій шлях, це моє життя, а це твоє, Ісусе. Але коли ми чуємо цю Євангелію, Ісус Христос йде, щоб віддати своє життя, то Він не хоче, щоб ми сіли, так я вже сказав, щоб нарікали і були пасивними, і все бачили в чорних окулярах, а? Але щоб ми йшли разом з Ісусом Христом ото тим шляхом, яким Він нам пропонує. А цей шлях не є легкий, він є тернистий, так як, наприклад, ти одружуєшся, ти береш всі відповідальності за ті наслідки, які випливають з подружжя. Кохати, любити, народжувати, пробачати, мити ноги, служити. Так само в нашому житті. Якщо говоримо А, треба сказати Б, треба сказати В. Ось, я коли був рукоположений, то там такі іконки ми друкуємо, і на іконці мені ці слова якось чомусь сподобались, я молився, і Бог мені саме їх дав. Каже, хто прикладає руки до плугу, не озирається назад. Тобто не дивимось назад. Деякі, маю надію, що не образились за мене, що я в неділю говорив про спільноту отця Піо, що ми фотографії дивимося і в минуле. Ні. Озиратись назад – це значить не жити тим старим життям, але жити тим, що Бог нам пропонує, тим, що Бог нам дає. Бог сьогодні приходить, дає нам цей ювілей, дає нам цю урочистість, дає нам це свято, дає нам цю Євхаристію, дає нам це Слово. Але пропонує нам не, щоб кожен йшов своїм шляхом, так як він хоче це робити, але щоб йти з Ісусом Христом, тобто йти за Ним. І Він допоможе пережити тоді і кризи, і все. А? Бо я думав, що так, якщо я сказав Ісусу Христові, що не озиратися назад, то я вже ніколи не буду озиратися. Ні, я мав свої кризи, мав свої труднощі, мав свої гріхи так само. Ось, тобто це цей момент. Але Ісус далі запрошує, так як сказав святому Франциску, брати, починаємо заново. Впав, встаєш і йдеш вперед. Не озирайся, щоб не бути подібним до жінки Лота, що озирнулася і переродилася в соляний стовп. Але бути як Лот, йти за ангелом, так як Бог нам пропонує. І так як пропонував Вікентію де Поль. Що дивіться, що через нього були впроваджені реколекції, були впроваджені певні практики, які в церкві не було.
Це був кандидат в семінарі, він був біля настоятеля, і настоятель його вчив бути пресвітером, священником. Але потім поволі почали впроваджувати і науки, і семінарія, і реколекції, все. Те, що ми сьогодні маємо, це та історія, яку Бог робив в житті на тих етапах нашої християнської історії. І так само в історії сестер. Так? На кожному етапі робить свою історію. Але завжди Він товаришує, завжди Він йде разом з нами. Тобто не залишає. І тому дуже сьогодні важливо, щоб ми не зупинилися на тому, що було колись, так, і що буде в майбутньому. Будемо, не будемо. Так? Залишаться сестри чи не залишаться? Підпишемо умови чи не підпишемо? Так? Ні. Сьогодні Бог приходить, сьогодні дає нам цю історію, сьогодні дає нам цей час. І це є прекрасно, це є чудово. Тому що сьогодні Бог промовляє, так як промовляє. Сьогодні Він говорить до нас цим словом, цими подіями, цими фактами. І якщо ми будемо зосереджені на Богу, Бог нам допоможе подолати будь-які труднощі. Навіть якщо ти опинишся в різних кризах, ситуаціях якихось, подіях, завжди будеш мати це світло, завжди будеш бачити, в якому напрямку необхідно йти. І тому сьогодні ми, з одної сторони, якби дякуємо, з іншої сторони просимо Бога, щоб Бог додав нам віри, з третьої сторони ми просимо, щоб ми ніколи не звернули з цього шляха, а ще з іншої сторони Бог дає нам цих святих, щоб ми на них дивилися, щоб вони були вірні, вони відкликнулись, вони були відкриті, і це допомогло їм стати святими, допомогло також, ну, як то кажуть, потягнути за собою інші. І тому ми є свідками, так як говорить апостол. Так само ми є свідками. Так? Розумієте, ми багато речей теж не можемо говорити те, що Бог робить в житті багатьох, хоча можемо було поділитися, але це та історія, яку Бог творить з кожним з нас, з кожною особою, з кожною розмовляє по імені. І цю історію робить з кожним з нас для того, щоб ця історія вела нас до спасіння, вела нас вже не до самого Єрусалиму, не бути тільки паломниками, поїхати і захопитися самим Єрусалимом, але ми є паломники, які йдемо до небесного Єрусалиму. Так? Тобто йдемо в тому напрямку, щоб всі ми зустрілися не тільки тут на Євхаристії, але щоб ми зустрілися всі небесній Євхаристії. Так? Щоб ми всі зустрілися саме там. І будемо здивовані, що одні будуть, а інші може не бути.
І будемо здивовані, що нам здавалося, що ті, які ніколи не вірили, що були далеко, вони, виявиться, будуть в небі. Не знаю, це тільки Бог знає. Ось, тому сьогодні ми є тут, чуємо це Слово, тому запрошую себе і вас, щоб ми відкривалися на це Слово і щоб ми були готові йти за Ісусом Христом завжди. Не тільки сьогодні, в афектах, в емоціях, в почуттях, але включаючи здоровий глузд, розум і використовуючи цей розум, ось, йти і просити Бога, щоб Бог давав ще до розуму нам віру. Тому що розумом багато яких речей ми можемо пізнати, але щоб дав віру, щоб ми довіряли своє життя. І чи це будуть сестри Уршулянки, чи це будуть сестри, які тут працюють, чи це будуть капуцини, чи це буде Валерій Петрович, не знаю хто, ось, байдуже. Всі, всі, щоб ми мали цю віру і довіру до Ісуса Христа. Амінь.